Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку. Дипломом та стелою золотої якості у номінації «Професіоналізм, надійність та високий науково-технічний рівень роботи підприємства» нагороджується Державне підприємство «Укртрансгаз» Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України». Генеральний директор Рудник Анатолій Андрійович.
Компанія «Укртрансгаз» – це транспортування природного газу внутрішнім споживачам, транзит природного газу України, Європи та С Н Д, будівництво газопроводів високого та низького тиску, а також науково-дослідні, дослідно-конструкторські проектні роботи в області транспортування і збереження газу. Сьогодні «Укртрансгаз» – це тридцять п'ять тисяч кілометрів газопроводів, сімдесят одна компресорна станція, дванадцять підземних сховищ газу.
Трансгаз – це сама велика, сама крупна компанія по транспортуванню газу в Європі. Ми сьогодні транспортуємо дев'яносто два відсотки російського газу в Європу для споживачів Європи і сто відсотків газу для споживачів України. Колектив Трансгазу двадцять дев'ять з половиною тисяч чоловік. Протяжність наших газопроводів магістральних тридцять шість тисяч кілометрів. Цю нагороду, яку я сьогодні отримав, це нагорода, яку отримав весь колектив, тому що колектив однодумців, колектив спеціалістів, колектив, який робить все для того, щоб система працювала, і вона працює успішно.